Нові сміттєві баки ємкістю сім кубометрів уже функціонують в Подільську. Цьому велика заслуга керівництва нашого міста, в тому числі і його очільника Олега Албанського, а також депутатського корпусу, котрий підтримав цю ініціативу. На сьогоднішній день контейнери вже встановлені в тих мікрорайонах, де найбільше приватного сектору. Отож і необхідність викидати великогабаритне сміття значно більша.
Скажіть, будь ласка, як вам працюється на цій новій, як для Подільська, машині?
Хорошо.
Як ви вважаєте, чистіше місто стане завдяки тому, що такі контейнери з'явилися красиві?
Это, конечно, потому что уже видно, что люди кидают в это, меньше мусора в это. Едешь, уже не кидают под куда попало, а в ящик.
Тож наголошуємо, що нові контейнери призначені тільки для великогабаритного сміття. Деякі подільчани це прекрасно розуміють, користуються нововведеннями і вже відчувають його переваги.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у вашому мікрорайоні поставили новий контейнер, і я бачу, що ви вже сюди сміття викидаєте. Я що ви можете сказати про зручність цього контейнеру?
Дуже зручно. Не, нема такого безпорядка, як було раніше. Тут всі на купі були. А зараз дуже зручно.
Що б ви хотіли сказати працівникам чистої громади, тим, які потурбувалися про вас?
Ой, бажаю їм здоров'я і щоб у нас було все найкраще.
Про це, звичайно, мріють всі, а працівники чистої громади докладають максимум зусиль, щоб наше місто виглядало привабливо.
Скажіть, будь ласка, аби ви могли оцінити по дванадцятибальній шкалі працю ваших робітників, як би ви її оцінили?
дванадцять з дванадцяти, може, це і не скромно. <laughs> Ну, працівники кожного дня виходять в любу, в любу погоду, що дощ, що не дощ, що сніг, що холодно, вони працюють, ви бачите результат. Ну, понятно, ми десь можемо не співати. Ну, таке навантаження, яке зараз на нашу організацію, то просимо розуміння у нашого населення, де ще не встигли прибрати, то згодом ми все одно все прибираємо, ніде не лишаємо.
Головна мета встановлення таких сміттєвих баків?
Ну, головна, головна мета, щоб не було стихійних звалищ, коло контейнерів, щоб було чисто, щоб це сміття не роздувалось вітром. Ну, і це головна, головна мета – це чисте місто наше.
І до цього докладається максимум зусиль. Так, п'ятнадцять баків таких уже придбали. Наступного року планують придбати ще. Та, на превеликий жаль, для деяких наших мешканців і це не показник. Вони продовжують складувати гілля уже біля зовсім нових контейнерів.
На зауваження, звичайно, відреагували. Та потрібно зауважити, що гілля перед тим, як його викидати, потрібно подрібнити, для того, щоб велику кількість можна було помістити в бак.
Ні, я розумію, я приніс, я скинув туди.
Тому що в іншому випадку велике гілля дуже габаритне, отож швидко заповнить все, і працівникам прийдеться возити неправильно заповнений контейнер.
Вона мені каже, ви туди не кидайте, то біда тут женщина. Вибачайте, я.
Відповідно, хочеться розуміння е, населення нашого міста, нашої громади, е, щоб вони теж правильно використовували це все, не ламали контейнера, не відривали кришки, не, не клинили їх, тому що кришка — це для того, щоб воно закривало, не було ні запаху, ні смороду ніякого від тих контейнерів. Е, Так само і ці контейнера, вони не, не для е, будівельного сміття. Е, З Куяльника привезли автобусом, ви, ви, вивантажили повний цей контейнер тяжкого сміття, і наша машина вже єле-єле піднімала цей контейнер. Тобто будівельне сміття ви можете замовити послугу у нас, машину або навантажувач, який приїде у вас, вивезе, ну, це платна послуга. Поки безкоштовно вивозите сміття, то оцініть те, що для вас зробили.
Приємно зазначити, що ті проблемні місця, на котрі під час рейдів відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади зверталась особлива увага, зараз виглядають набагато привабливіше. Сподіваємось, що подільчани досить швидко відчують переваги нових габаритних контейнерів, і їх постійне правильне використання сприятиме тому, що наше місто в усі пори року буде чистим, охайним і привабливим. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.